Принципі, є. Так, тут укорочую, цю перевожу на ось так. Все, включила. Як я вже говорив, дана гілка. Можна було б її зробити як центральний провідник, цю якось укоротити, але вона затіняє ту гілку і частково на цю гілку. Нам треба опускати. Можливо, зрізати, якщо є такі бокові гілочки, на таку, на таку чи на таку. Але я все-таки схильний, щоб робити це поступово, поетапно. Тобто зверху один рік ми зрізали так, потім так. Так як там нам теж були зрізи, багато є молодих пагонів, ми цей рік робимо ось так. Опа. Оцю шапочку забрали, а там будемо дивитися, будемо вибирати. Ну, у нас тут буквально 4 букетних квіточки. Остальне все ростове. От. І дана ситуація. Я чому це розказую? Опускаємо крону, бо люди запитали, як опускати крону. Росло догори, переводимо на бокову гілочку. Ця бокова гілочка тут же заступає туди. Бажано переводити найвище. Чому? Тому що якщо такий перевод, він нерівноцінний. Тут можуть піти, якщо в інших деревах, яблунях, в грушках, підуть жировики. В даному випадку ми зрізали так і ще опускаємо крону. Ну, щоб я доставав, щоб я міг зірвати, щоб я з драбини це не робив. Сабуреточки максимум там. Забираємо цю шапку, переводимо. Так любе. Любе дерево так ми робимо. Ну, бачите, була шапка, і от дивіться, оця гілочка, вона вроді молода, двохрічна. На 40 см вона вже оголена. На 40 см оголена, на 40 см оголена. Якщо ми не будемо робити ці процедури заміщення, от 40 см 50 оголена. Розумієте, і це гілки вверху, а ці внизу так само оголені. На наступний рік буду ще опускати крону.